Доброго дня. Подивимося з вами розклад, що чекати в стосунках. Що в даний момент у вас в стосунках і що чекати найближчим часом. Загадуйте, будь ласка, людину свою, що чекати в стосунках. Що чекати? Що в дану хвилину в ваших стосунках? Туз мечів. Якесь рішення приймете. Туз мечів, сімка мечів. Щось у когось в стосунках іде на ножах, як говориться. Сімка мечів і трійка пентаклів. Ну, я вам хочу сказати, говорю так, як воно є. У вас в стосунках недопонімання іде за гроші. От, ви якесь рішення в стосунках приймаєте, ви приймаєте, скоріше всього, рішення, е, зв'язане з грошима, куди, е, як, куди і правильно, як потратити ваші кошти. Понятно, що може десь у когось школьники, десь якісь оплати, десь якісь, може, борги, як то кажуть. І у вас іде з вашим зараз, з вашою людиною, яку ви загадали, іде щас рішення прийняти, рішення правильне, що зв'язано з грошима, як правильно їх розподілити. По-перше, по-друге, десь хтось із вас прийме нове рішення, нові можливості. Можливо, зв'язано з учобою, тому що трійка пентаклів – це в нас ідуть карти для начинаючих студентів, начинаючих нових можливостей, нова робота, можливо, повишення кваліфікації на роботі. Значить, ви, можливо, навіть у когось в сім'ї таке, що, може, треба поїхати, да, десь на учобу чи на якийсь виїзд, от, щоб заробити ці кошти. Або щоб навчитися, щоб більше заробляти кошти. І у вас зараз в стосунках іде сімка мечів. Це, ну, таке недопонімання про ці можливості, про гроші, про нові заробітки. Можливо, ви своєму там говорите, що знайди другу роботу, так, бо не вистачає коштів. І у вас, може бути, на цьому, на цій почві можуть бути якісь недопонімання. От. І це ви от будете приймати якесь рішення на даний момент в ваших стосунках. Так, чого чекати далі? Чого чекати далі в стосунках? Чого чекати далі? Чого чекати далі? Чого чекати? Двійка жезлів, вибор. Будете приймати вибор. Рішення, опять-таки. Колесо фортуни, обалденна карта, старший аркан, удача.
І королева Пентаклі. Ну, що я вам хочу сказати? В подальшому, в подальшому ви приймете правильне рішення. У вас все поміняється повністю, колесо закрутиться. Прийде удача, прийдуть нові можливості, нові начинання, можливо, нова робота. Вот, можливо, переїзд. Переїзд буде удачний. Вот, ви тут хранительниця домашнього очага. В ваших, сто- у ваших стосунках ви хранительниця домашнього очага. А, вот, э, де- денежки будуть. Ну, я ж кажу, в дальнейшем, зараз, да, зараз може така тяжела ситуація, що у вас недопонімання за грошей, за можливостей. Вот, но ви приймете правильне рішення. Ось бачите, дівушка сидить і думає, як їй правильно поступити. Но ви приймете правильне рішення. Вот, от осенит. Знаєте, от сидю, думаю, думаю, переспала з цією мысли і осенило, і вперед из песни, да? Вот, удача, возможности, нові начинания, вообще це колесо фортуни, це судьбоносні перемены большие в жизни, в лучшую сторону. Будуть денежки, будуть доходи, буде сім'я, будуть отношения, буде все, будете ви разом. От той, хто хоче бути разом, буде разом. Як би у вас там якісь склоки в сім'ї на даний час не було, як то кажуть, так? І що вам советують карти? Не знаю, як по-українськи буде советують. Ще не вникала. Так, що карти советують вам? Совет від карт. Ну, що совет від карт? Просто живіть. Я вам говорю, просто живіть, просто радійте. У вас все буде добре. Тройка кубків. Е, Це в нас чаші, це в нас емоції. Карти говорять, що все буде добре. Просто живіть. От переживіть цей етап у житті, не чудіть нічого поганого. Все буде добре, буде обалденний момент у вашій житті. Колесо фортуни закрутиться, і ваші можливості всі збудуться. І у вас буде радість і щастя у ваших відносинах. От так от. Не переживайте, все буде добре. Слава Богу, спасибо картам і вищим силам. Пока-пока, до нових зустрічей.